Ну що, погнали! Зізнаюсь вам, я планував робити відео про те, що таке overnight на круїзному лайнері. Тобто про ті нечасті випадки, коли наше судно стоїть в порту всю ніч. І розповісти про це на прикладі декількох наших overnight ів на Окінаві в Японії. І одним із епізодів, про які я хотів розповісти, мав стати наш похід в нічний клуб для дорослих. Але провівши там час, я зрозумів, що ця історія заслуговує на окреме повноцінне відео. Тож сьогодні я розповім вам, як працює ентертеймент у японському нічному клубі. І це точно буде найпікантніше відео на моєму YouTube каналі. Але перш ніж почати, для тих, хто завітав сюди вперше, всім привіт! Мене звати Григорій Мельников, а це мій особистий YouTube канал. Здебільшого я тут розповідаю про свій власний досвід роботи танцівником, акробатом та цирковим артистом. Ну і, як ви зрозуміли із теми відео, про життя артиста на круїзному лайнері та в його околицях. Тож ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, а ми починаємо. Загалом в той вечір я був доволі скептично налаштований. По-перше, тому що я не фанат нічних клубів, от прям взагалі. А по-друге, тому що в той день overnight у, ще до прибуття в порт, зранку ми відпрацювали наше акробатичне шоу на судні, що, м'яко кажучи, трохи забирає сили. А також влаштували із моєю дружиною фотосесію в кімоно, а точніше в юкатах. Це таке літнє, літнє фестивальне кімоно. І хоч це було дуже кайфово, тим не менш, літнє окінавське сонце зробило свою справу та забрало у нас ще більше сил. Тож, коли ми повернулися з фотосесії, то ми прям трохи вагалися, чи варто взагалі кудись йти, враховуючи таку втому. Але так як це був overnight, що трапляється не дуже часто, то ми все ж таки зібралися духом та пішли в той самий нічний клуб. Клуб називається Churasun шість. І відкритий він був лише навесні минулого року. Взагалі там варто бронювати місця, але так як ми туди пішли в понеділок, то нам це не знадобилося. На вході нас запитали, звідки ми. І ми, як іноземці в Японії, дуже до цього звиклі і тому не придали цьому жодного значення. Але це ще зіграло свою роль пізніше. Ми до цього ще повернемось. Квитки нам обійшлись у чотири тисячі п'ятсот японських єн. Це приблизно двадцять п'ять євро. За них ми мали по стільцю та столику доволі близько до сцени та по одному коктейлю. За бажанням можна було придбати безліміт на коктейлі за півтори тисячі єн, тобто за дев'ять євро. Ще раз, безліміт на коктейлі за дев'ять євро. І повірте, якщо після перших двох хайболів, це віскі з содової, якщо що, Тобі здається, що ти цим ніколи не нап'єшся, то вже десь після четвертого-п'ятого ти розумієш, що ого-го, як нап'єшся. І тоді постає питання, як заклад взагалі заробляє гроші, якщо алкоголь та вхід коштують так недорого. Якщо ви вважаєте, що це дорого, то спробуйте потусити в якомусь європейському клубі дешевше, ніж за тридцять п'ять євро. Ну, звісно, якщо не враховувати вишукані студентські традиції, типу накидатися перед клубом для того, щоб там одразу було хорошо. Та все ж таки, як заклад заробляє гроші? Дуже просто. Між номерами та перед початком основної частини шоу між столиками ходять чуваки, які пропонують вам придбати чайові, щоб ви могли дарувати їх артисткам, які вам найбільше сподобаються. Один пакуночок таких чайових коштував тисячу єн, тобто шість євро. І в ньому був десяток ось таких квиточків. Але це, звісно, варіант для бідних українських артистів, тому що для трушних фанатів японських дівчаток там продавалися цілими ведрами ці чайові. І нерідко люди реально купляли цілі відра і прям ці відра дарували дівчатам. Ми з Настю спочатку скромно взяли собі по пакуночку, та потім трошки докупилися. Ну, пізніше поясню чому. А поки ми намагалися зрозуміти, як в цьому закладі взагалі працює система, між столами також ходили дівчата та знайомились із гостями. І, звісно, всі були дуже милі та приємні. Ну і, звісно, красиві. Я думаю, що мені можна таке казати, бо я все ж таки був там із дружиною, а вона за той вечір разів сто сказала: «Боже, які вони красиві!» Тому я думаю, що мені разочок теж можна. І причому всі були не тільки красиві, а ще й дуже різні. Настільки різні, що потім на наступний день, коли ми ходили по місту, мені здавалося, що ми натикаємось на дівчат, які вчора працювали в тому клубі. Тому що, ну, у всіх були прям настільки різні типажі, що вони охоплювали, ну, просто усе можливе. Я вважаю, що це прикольно, тому що мені здається, що в якомусь умовно європейському кабаре режисери та хореографи намагалися б шукати максимально схожих дівчат для того, щоб вони всі виглядали як один на сцені та вражали синхронністю та масовістю. А через те, що тут ставка робиться на те, щоб ти буквально закохався в одну конкретну дівчину і віддав їй все, дівчата дуже відрізняються, аби задовільнити усі можливі смаки. Ну, хіба що якогось дабл ікс ель розміру там не було, бо не забувайте, це все ж таки Азія. А у них тут з бодіпозитивом розмова коротка, це вам не Америка. І от шоу нарешті почалося. Ну майже. Першим номером, який ми побачили, був номер на пілоні. Не сказати, що поганий, але мені важко назвати його Офігенним, сильним, бо ну, я надивився на таку величезну кількість колег циркових артисток, які роблять цей жанр на декілька голів вище, що ну, ну, в мене занадто висока планка. Але враховуючи контекст, я вважаю, що це було дуже достойно. Далі на сцену вийшли всі дівчата-танцівниці та дуже харизматичний та стильний ем сі. Вони запросили на сцену пару дівчат із залу та надали їм велику честь бабахнуть в гонг для того, щоб розпочати справжнє шоу. В той самий момент всім гостям вручили по шоту, і що було дуже мило, так це те, що людей питали, хто буде алкогольний або безалкогольний шот. Після того почалося власне шоу із масового танцювального номера. Сказати, що дівчата навалювали як справжні монстри з якихось World of Dance, не можна. Але на це було неймовірно байдуже, бо всі вони дуже і дуже старалися. Ну і, як ви розумієте, суть закладу не в тому, щоб вражати вас суперскладною хореографією. Але окрім танців були і пісенні номери. І під час першого такого номеру ми дізналися, що сцена в цьому клубі може робити такі самі трюки, як і наша сцена на круїзному лайнері. Далі було ще пара танцювальних номерів, а потім почалось якесь божевілля. На сцену вивели ось цього хлопця, а дівчата почали навколо нього танцювати. І нібито нічого не передвіщало біди, але далі почалось ось це. І якщо ви думаєте, що ось це я називаю справжнім божевіллям, то ви помиляєтесь. Справжнє божевілля почалось тут.
Вона приготувала блюдо, поки співала та танцювала на сцені, а потім дала глядачам це спробувати. Вау! Ну, реально, після цього я вже був просто підкорений цим закладом. Мені вже геть не хотілося знімати відео, хотілося просто розслабитись та спостерігати. Але я продовжив робити контент, тому що навіть в такі моменти я думав про вас. І якщо ви додивилися до цього моменту, то це означає, що я не дарма так старався. І якщо ви хочете віддячити мені за це, то просто зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо не підписані, та напишіть будь-який коментар. Це дуже сильно допоможе мені показати це відео більшій кількості людей. Навіть якщо після мого заклику ви хоча б тільки лайк поставили, ем... Арігато гозаїмас. До речі, якщо ви протягом відео хоч раз задумались, а в таких місцях що, типу, можна взагалі знімати, то так, знімати там можна. Бо прямо на вході в заклад тобі дають бумажечку, на якій написано, що як у них працює, що скільки коштує, та там прям чітко зазначено, що ви можете абсолютно вільно почуватися себе в тому, щоб знімати відео та публікувати їх в соцмережах. Чим ми тут, власне, і займаємося. Чувак перед нами сприйняв цей меседж настільки буквально, що знімав все шоу на два телефони. Далі було ще пара прикольних номерів, і особливо мені сподобалась ось ця частина, на якій видно, як ось цей прикольний чолов'яга бере від життя абсолютно все. Все ж таки, харизма – це сильна штука. А потім я, вибачте за подробиці, вийшов ненадовго. Вийшов. Чому вийшов? Куди ти вийшов? Вийшов, як польське ім'я якесь. Вийшов до вбиральні та на бар для того, щоб оновити собі коктейль. І поки робив ці справи, ледь не провтикав, мабуть, найсильніший номер в шоу. І, звісно, після такого накалу пристрастей глядачів треба було трошки охолодити. Тому ем сі та співачка, яка, до речі, була вдягнена як оеран, це так називалися найелітніші куртизанки в Японії, вирішили поговорити із глядачами. Звісно, питали людей, хто, звідки і все таке, і в якийсь момент Настя, моя дружина, прям привернула до себе увагу та почала із ними спілкуватись японською.
ウクライナ。 Oh, yeah. あ、ダディ、ダディ、わお。セクシーダディ。ハネムーン。
No. No. 船、船、船で、船で来ました。かっこいい、すごいね。ねえ、美男美女。Beautiful. Beautiful. 暗いな。 Beautiful.
ありがとうございます。
Так, моя дружина говорить японською. Це, звісно, не про вільне володіння мовою, але достатньо для того, щоб потім в кінці вечора базікати з місцевими дівчатами. Після нас ця парочка заговорила із хлопцями з Тайваню. І це було не дивно, тому що це саме наше судно привезло на Окінаву три з половиною тисячі тайванців. І тут раптом всі дівчата опинилися на сцені, вдягнені у купальники в формі прапорів різних країн та розгорнули тайванський прапор. Ну а співачка заспівала пісню китайською. Це, звісно, було дуже мило, але конкретно для нас це було особливо прикольно, тому що саме цю пісню на нашому судні співає корабельний бенд «Кожен Екстра Лайф». Це таке шоу, де бере участь весь ентертеймент судна. В такі дивні моменти, коли японці співають для тайванців, а ти прям знаєш пісню, відчуваєш себе якимось прям дофіга сходознавцем, що лі. Звісно, не претендуємо. Це так, заради жарту. Не надо вриватися в коментарі з двох ніг і писати «ти шо? Який ти сходознавець? Бидло». І хоч ми дуже умилилися від цього номеру, далі нас розмазали до кінця. Бо серед дівчат-танцівниць була також дівчинка в купальнику з українським прапором. Ну і звісно, ми з цього так випали, що віддали цій дівчині всі чайові, які у нас лишилися. Довелося докупити ще. Потім був ще один крутий номер, коли дівчина навалила справжнього металу на гітарі. Тобто навіть після всього, що трапилось до того, вони примудрилися знов нас здивувати. Ну а після цього почався вже фінальний номер, під час якого всіх гостей також запросили потанцювати. І я, звісно, також дуже крінжово потанцював з місцевою дівчиною-танцівницею. Потім, коли цей номер закінчився, то всім гостям запропонували затаритись чайовими. Ну а після цього дівчата вже вийшли для того, щоб, так би мовити, позбирати вершки. Ну і, звісно, пофотографуватись із гостями, що ми, а вже ж, також зробили. Ну і в якийсь момент під час розмов з дівчатами, коли мова зайшла за те, що ми також артисти, Ей, альо. Перерва. Коли розмова з дівчатами зайшла за те, що ми також артисти і акробати, то а вже ж почали трохи вимахуватись. Ну, але без цього ніяк. Ну, власне, ще якийсь час ми, а точніше Настя, продовжувала спілкуватись з дівчатами, а я спілкувався з безлімітними коктейлями. І всі були абсолютно довольні. Ну, а потім була дуже зворушлива прощальна пісня. І що було дуже мило, так це те, що її співала наша українка.
Darling, I want you 会いたくてときめく。
Ну і, власне, через якийсь час ми нарешті пішли. Ледь не останніми. І пішли ми настільки переповнені позитивними емоціями, що я вирішив зняти ось це позачергове відео. Невеличка ремарка. Хочу запропонувати вам підписатися на мій інстаграм. Там я зараз намагаюся більше постити контенту, знімати цікаві відео, красиві відео, різні відео. Виходить з перемінним успіхом, але з вашою підтримкою точно буде ставати краще. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я намагаюсь комунікувати з аудиторією та проводити всякі опитування, постити додатковий контент та, в принципі, щось радити та рекомендувати тим людям, хто там є. І чим більше там буде людей, тим більше мені буде хотітися ділитися чимось цікавим. Посилання і на Інстаграм, і на Телеграм будуть в описі до цього відео. Дякую вам. В якості підсумку хочу сказати, що мені дуже сподобався цей досвід, як в загальному, так і в деталях. Наприклад, я дуже високо оцінив рівень постановки, якщо хочете, драматургії в шоу, а також дуже класну динаміку. Перерви між номерами були ідеально вчасно і дуже правильної довжини, завдяки чому було просто неможливо там хоч на хвильку засумувати. Але найголовніше та найунікальніше, що я побачив та відчув той вечір, так це те, що суть цього закладу полягала не в тому, що ви подивилися на груди, попи та ноги, а саме в спілкуванні. Бо дівчата постійно протягом вечора підходили до глядачів, фотографувалися, відбивали п'ятюні. І це, якщо що, тільки у нас відбити п'ятюню – це нічого такого. А в Азії це прям «А, я можу доторкнутись до артистки, вона ще й сама тягнеться». Отаке. І справа в тому, що серед гостей були не тільки парочки або компанії, було також багато гостей, які прийшли самі. І в такому закладі, навіть якщо ти один, тобі точно не дадуть засумувати. Але в той же момент там все настільки чемно та не пошло, що я думаю, що будь-яка жінка могла би Спокійно відпускати свого хлопця або чоловіка в подібний заклад і не переживати, що він буде робити там якісь непотребства. Це я не напрашуюсь, якщо що. Мені в такі місця прикольніше ходити з дружиною. Коротше, ми лишилися в повному захваті. Будете на Окінаві, це місце – це прям must have для відвідування. І якщо ви думаєте, що в цьому немає сенсу, бо я вам тут вже всю програму проспойлерив, то не переживайте. У них програма кожен день різна. Тому, якщо чесно, ми із Настю навіть думаємо про те, щоб сходити туди ще раз. Посилання на інсту цього клубу в описі до цього відео. До речі, у них в інстаграмі ви спокійно можете знайти сторінки всіх дівчат-артисток. Ну бо, а що тут приховувати, якщо все прилічно? Як на мене, навпаки, це круто підживлює, так би мовити, популярність і закладу, і артисток, і генерує додаткові причини повернутись туди знову. Ну і як я казав на початку, все, що я розповідав в цьому відео, мало стати лише невеличким епізодом у моєму великому відео про overnight на круїзному лайнері. Тому, якщо ви хочете дізнатись, як ще можна цікаво провести час на Окінаві, то обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити його вихід. А також поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побувати в подібному закладі, що вас здивувало або що сподобалось із того, про що я тут розповідав. Ну, або взагалі будь-що напишіть. Так або інакше, будь-який ваш коментар буде дуже сильно допомагати мені в розповсюдженні цього відео. Ну і звісно, якщо у вас є знайомі або друзі, які живуть або бувають в Японії, то обов'язково скиньте їм це відео. Впевнений, їм буде цікаво. Ну а на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.